Чи багато тобі відомо про клавіатури? Мені, наприклад, ні. Тож, щоб більше про них дізнатись, я знайшов одну дуже цікаву клавіатурку. Через неї тебе можуть назвати читером або довбойобом. Це правильно, сьогодні ми тут зібрались для того, щоб виявити перевагу магнітних свічів, подивитися, чи справді ця клавіатура за меншу вартість видає більше переваг в іграх, і заодно це все протестувати на ділі. Якщо когось цікавить, то свою жопу я не продав, я здав її в оренду. А тепер все ж давайте глянемо, з яким пацієнтом психдиспансеру ми маємо справу сьогодні. AULA WIN68he, щось типу найбюджетніша магнітка для геймерів. Її вигляд очаровує, вона чимось схожа на мої мізки, в ній теж нічого немає. Я не знаю, чи це найбюджетніша клавіатура на магнітках, але вартість її десь 2000 гривень з українських магазинів, тобто на рівні з немагнітною F75. Проте, як я і казав, вона маленька, вона придумана для геїв-мерів, там зазвичай і юзається. 65% це, на мою думку, все ж трошки мало. І щоб юзати в повсякденному житті, я б собі таку клаву не купував. Але це лише тому, що я використовую бінди на F1, 4, 8, 8. Але якщо б я просто грав ігри на компі, то в цілому цього було б достатньо. І ця клава могла б допомогти мені заощадити і отримати додаткові переваги. Про які переваги я говорю? Вона одна і єдина, це Rapid Trigger. І може хтось чув про цю технологію. Коротше, це покращує точність нажимання клавіш. Якщо коротко і ясно. Якщо на геймерському сленгу, то це допомагає нажати іншу клавішу, не віджимаючи першу, або віджати першу клавішу дуже швидко. Коротше, чисто дрочилка стрейфів. Його можна налаштувати окремо в софті в браузері. Я тут після того, як собі налаштував, записав думки. Тому давай послухаємо, що я там раніше говорив про це. Привіт, це знову я. Я покористувався цією клавіатурою де вже пару днів і можу зробити по ній деякі висновки. По-перше, я навчився робити ті самі переваги, за допомогою яких ти отримаєш переваги. Давайте я вам зараз покажу, як це робиться. Так, бачимо наш браузер, да, нам не треба нічого скачувати, ми просто заходимо от сюди, win.aulacn.com. Бачимо якісь китайські символи, нас пробують завербувати, щоб ми робили на заводі RX 580 2048 SP, але ми на це не погоджуємося, ми просто нажимаємо на цю кнопочку, йдемо далі і конектимо нашу клавіатурку. Тепер перед нами відкривається ось такий от сайт, на якому можна налаштувати підсвітку і на якому можна змінити мову, по-перше, на нормальну. По-друге, да, можна змінити підсвітку на клавіатурі, щоб, ну, це, в принципі, що я це вже показував. Це очевидно база, правда, для всіх клавіатур зараз. І основна штука, яку тут я хотів показати, це якраз налаштування Rapid Trigger. Блять, чомусь я називав це постійно Rapid Trigger, але це налаштування магнітних свічів і відстань їхнього проходу до зарахування натиску. Тому просто послухай і зроби так само. Це ось це, заходимо в Performance, і тут у нас з'являється ось така штука. І ти можеш змінити собі, блін, як би це пояснити, відстань, яку проходить клавіша, щоб зарахувало те, щоб вона нажалася. Тобто, якщо ти зробиш, наприклад, ось так, 0,1 мм, то тільки но ти хоч якимось чином доторкнешся до цієї штуки, вона може сказати, як сенсорна буде ця кнопка, що вона тобі зарахує все відразу. Тобто ти можеш не нажимати повністю на цю клаву. Дивіться, це не так класно, як це може здатися, тому що ти зазвичай просто випадково кладеш палець на цю клавішу, і вона Відповідно, нажимається. Тому я для себе підібрав ось такі оптимальні налаштування. Я десь день сидів просто ну, як день, блядь, 2 години десь сидів, тестував просто в двох катках. І для себе я підібрав ось такі от оптимальні налаштування. Чому саме такі? Тому що W і S ти можеш нажати випадково. Коли ти граєш якусь CS-ку, це погано, тому що там майже не треба ці клавіші, тобто спамити саме. Ти маєш іменно дрочити клавіші AD. І клавіші AD, чому я не поставив 0,1? Тому що ти теж просто їх випадково нажимаєш своїм жирним пальцем. Тому тут треба трошки більшу відстань, 0,4 мм для мене це саме оптимальна штука. Це не мало, не багато, і стрейфиться, в принципі, приємно. Я майже ніколи не нажимаю ці клавіші просто так, хоча бувають моменти. Можна ще вибрати, до речі, ось так, і можна ще, знаєте, що зробити? Ще можна вибрати custom, і тупо вибираєш, на яких клавішах тобі потрібна підсвітка. Наприклад, отак от я можу тикати, і вона з'являється тут, і ти поняв? Ось, отакий от прикол. Не знаю, кому це треба, я з таким не бавлюся, <laughs> чесно кажучи. Все, можемо переходити до катки. Але перед тим, прошу до уваги, мої перші відчуття після підключення цього пиздюка. Це клава, яка називається заощадлена всьому, окрім магнітних світчів. Відповідно, до речі, тут дуже дивний звук клавіш в загальному. Чуєте це? От, наприклад, тут Backspace. Дуже такий м'ягенький, а тут і прям, ну, ніби хтось по столу гримає. Ще в чому прикол, тут і лише по проводу. Ну, хоча, в принципі, це все одно мені насправді, я би на це навіть не зважав. Тут немає навіть ніжок ніяких, клава дуже маленька, без ефок, просто 65% клава. Тут просто чіткіше воно нажимається, але не то, що прям різниця якась велика є. Коротше, це клавіатура за 2000 гривень, яка має магнітні свічі, які обіцяють дуже низьку затримку, типу, по зрівнянню з цією клавіатурою. Що таке? Що я таке? Коротше, якщо беремо до порівняння цю клавіатуру і цю клавіатуру, то різниця тут між ними, чесно кажучи, не така велика, як я собі думав. Проте, що я помітив точно, то це ось тут клавіші западають, і вони мають такий дуже відсторонений, я б сказав, звук, вони дуже м'які, вони легші для печатання, приємніший звук мають. А тут прям, ну, типу, ти стукаєш як по посуді, знаєш. Але водночас тут дуже приємна реєстрація кліку самого по клавіатурі, і ти ніяк не можеш, типу, не зрозуміти, що ти клікнув. Ну, взагалі, магнітні свічі, вони створювалися переважно для таких ігор, як КС, де потрібно дрочити клавіші AD. Таких ігор небагато. КС — це моя основна гра, яку я граю найбільше. І там це може тобі дати якусь перевагу. Проте, давайте зараз якраз таки подивимося, чи буде ця перевага, чи не буде. Тобто дуже легко користуватися таким аїмом, яким користуються програвці, саме не цілитися мишкою, цілитися просто клавіатурою, ось так от, і зупинятися в кінці, да? Біжиш просто ось так от, зупиняєшся і дуже швидко це робиш. Так, тут, в принципі, проблем з цим теж немає. Але дивіться, в чому суть? Ось, ти тут стрейфишся. І, типу, ну я не знаю, я це вже помітив, я маю доцілюватися мишкою. І складніше зупинитися. Тобто набагато складніше зупинитися, я не знаю, просто ти дуже-дуже неточно це. Спочатку я хотів зіграти дві катки, одну на аулі без магніту, а другу на магнітках. І потім порівняти, де я дам більше фрагів. Але, знаєте, чим більше я думаю про це, тим більше мені здається, що це дуже хуйова ідея, як мінімум забагато КСа. Тому беремо просто, як завжди, по відчуттях.
Це smoke? Я думав, це флешка має бути. Ці клавіші і так будуть задрочені в Counter-Strike. Сука. Та блять. Курва, він знав, де я. Коротше, ні, не йде в мене гра, мені пофіг. Я включаю цю клаву. Давайте будемо орієнтуватися в цьому ролику тільки на відчуття. Тільки на те, що я буду відчувати. Все, я підключив магнітку. Можливо, якось, я не знаю, можливо, якось почну краще кнопочки нажимати. Щось таке, зараз собі придумаю, що це краще, і зараз почну тащити. Перший є. Другий. Last на бомбі. Що, ми йдемо на А? А нахіра ми найдемо, хіба чисто було? Чи співпадіння це, я, чесно кажучи, не знаю, але тільки но я підключив цю клаву, в мене зразу пішла гра. <laughs> Виглядає тепер, ніби це реклама якась, блядь. Wait, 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 wait. Nice. Мінус. От ви як думаєте, це просто через те, що я поміняв щось і мені так здається, типу, що я почав краще грати? Чи це справді є якась різниця велика? Бо ну якось ніби точніше. На цьому мої страждання, на жаль, не припинилися, тому що я пішов в ще одну катку, в якій, на жаль, не записався звук, але можете показати декілька хайлайтів, які я зробив. Мінус дядько. Nice. Я думав, в спині. Ух. Ну і після цієї, вже щоб записався звук, я пішов ще одну зіграти. І ось, відповідно, до речі, я піймав момент, який показує всю силу магнітної клавіатури.
Post short.
І ще декілька. А! Fuck. Ноль раундів підряд. Тому після всіх цих невдач я вирішив піти в гру, яка справді може ще краще показати всі переваги даної клавіатури.
Ну, сорянчик, в мене на практиці в катках не вийшло показати всі переваги, але можу тобі сказати, що точно стрейфи точніші, немає жодних моментів, де ти, наприклад, топаєш, коли стрейфишся, і завжди зупиняєшся вчасно. Тому це не міф, ця клавіатура справді допоможе тобі мати додаткову перевагу в плані стрейфів в Counter-Strike і в Valorant, я думаю, теж. Тепер після цих каток на Aula WIN68he перейдемо до думок не як геймера, а як нормальної людини. І оглянемо її основні аспекти. Тайпінг. Тайпінг тут точно нічим не краще, ніж на Aula F75. Звичайний тайпінг силою натиску приблизно 40 грам, рука стомлюється, але не настільки сильно. Проте самі клавіші мають дуже зрозумілий клік, і ти просто фізично не можеш не зрозуміти, чи клікнув ти чи ні. Ну і якось випадково нажати на клавішу ще складніше, ніж на F75. Звук. Звук однозначно на любителя. Клавіатурі або не змазані свічі, або просто вони таки є. Вона дуже гучна і має різкий та гучний звук натиску. Відгукливість. Плюс відгукливість справді набагато краща. Клавіші спрацьовують ще більш моментально, ніж моментально, а головне, більш точно. Чесно, я без поняття, що вирішує Polar Rate на клавіатурі, але він тут 8000 Гц. На мишці це зазвичай дає додаткову плавність. На клавіатурі що це дає? Хіба що додаткову хромосому. Поясніть мені в коментарях. Ну але відгукливість тут, звичайно, що те, що треба. Стрейфи. Оскільки нормально думок про стрейфи я зібрати посеред катки не зміг, то поясню тут свої відчуття. Для КС це чудо з чудес. Тепер насправді в всіх моментах, де ти біжиш і зупиняєшся, всі пулі летять в точку після цього. Це дуже суб'єктивно те, що я зараз скажу, можливо, я просто каліч, але на F75 це ставалося вдвічі менше. Тобто там все ж таки погравши потім після цієї клавіатури на F75, мені здалося, що там справді набагато менша точність зупинки моделі. Але навіть якщо не враховувати Rapid Trigger, то через відгукливість якраз таки скажу, що стрейфи приємніші, навіть не використовуючи ніяких додаткових технологій. Розмір пеніса. Я от, наприклад, був хейтером маленьких обрізаних клавіатур і вважаю, що 75% це якраз таки ідеальний розмір, коли клавіатура тримає баланс між функціональністю і займанням місця на столі. Тому щоб клавіатура не займала місце на столі, постав її під стіл. Але ця клавіатура займає ще менше місця на столі і важить теж набагато менше. Щоправда, через свою бюджетність настільки порізана, що тут навіть ніжки забули додати. Ціна. Ну і фінальний аспект — це ціна. 2000 гривень за цю клавіатуру можна віддати на магнітних свічах. Для кого це потрібно і чи варто тобі це справді купувати? Якщо ти активний гравець здебільшого в Counter-Strike або в Valorant, і ти особо нічого більше на компі на цій клавіатурі не будеш робити, окрім геймінгу, цю клавіатуру тобі однозначно варто прийняти до уваги. Якщо ж ти не гравець в таку хуйню, F75, я вважаю, буде кращою через свій, особисто на мою думку, кращий тайпінг. Вона виглядає більш повноцінною клавіатурою, вона має ніжки навіть. Круто. Є діджейський бербер.
Це колесо, коротше. В порівнянні цих двох клавіатур, оця виглядає як якийсь просто міні-додаток для геймерів, знаєш. Як так вийшло, що клави з однаковою ціною такі різні? Ну, давайте подивимось на структуру цієї клавіатури. Завдяки тому, що тут заощадили на тому, що вони не додали ніякого безпроводу, навіть ніжок не додали, як би це смішно не було, то вийшло тут зробити якийсь просто кращий механізм, так скажемо, який більше підходить для натискань клавіш в КС. Що я взагалі говорю, блядь? Я би не сказав, що тут існує взагалі якась проблема з безпроводом, тому що клавіатури зазвичай завжди стоять в одній позиції, в одному місці, і цей провід тобі ніяким чином не мішає. Хіба що якщо в тебе робоче місце без проводів, воно тобі може трошки заруїнити цю естетику. Тож виходить, що при дешевшій ціні магнітка дає кращі переваги для геймерів, але F75 має приємніший тайпінг, плюс менш противний звук. Напевно, за це вона має і більшу вартість, хоча я думаю, що це все-таки через додаткові F-клавіші. Але більша та вартість, до речі, лише якщо купувати в магазинах в Україні, тому що в нас щось на F75 підняли ціну, коли її привезли офіційно. На Аліку вони вартують приблизно однаково. Тож таким вийшов огляд бюджетної магнітної клавіатури для геймерів. Магнітки — це прикольна штука, але далеко не всім вони потрібні. Сподіваюсь, ти вирішив, чи потрібна вона тобі після цього ролику чи ні. Якщо я щось забув в цей огляд додати, напиши про це в коментарі, і там продовжимо нашу дискусію. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.